Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер 46. Цікава задача, і я наведу два можливі варіанти її розв'язку. І так, спосіб перший буде, ну так би умовно, комбінаторний. Це, я знаю, що комбінаторики ще не було як розділу, але оскільки задача олімпіадна, то основи комбінаторики вивчаються набагато раніше олімпіадними дітками, аніж дев'ятикласниками. Тому вважаю, що можна це показати, тим паче абсолютно ніяких формул тут не буде. І так, дивимось. Кожну точку кола зафарбовано в один із двох кольорів – червоний або синій. Нам треба довести, що в це коло можна вписати рівнобедрений трикутник, усі вершини якого одного кольору. І так, перш ніж ми почнемо розглядати цю задачу, давайте подумаємо ось про що. Якщо кожна точка кола, кожна, зафарбована в якийсь колір, чи можете ви відповісти на питання, скільки точок є зафарбованих? Інтуїтивно зрозуміло, що їх дуже багато, насправді їх нескінченно багато, тому що ми вважаємо, що ось це у нас замкнута ломана, а це на аналізі стане трішечки зрозумілим, але що ми можемо сказати? От будь-яка пряма, вона складається з нескінченної кількості точок. Так само і ось це, формально кажучи, це просто якась скручений відрізочок, і відповідно тут так само нескінченна кількість точок у нас буде. Або можна вважати, що їх достатньо. Тобто, куди б ми не захотіли ткнути, тут буде точка якогось кольору. І так, ну, як можна розмірковувати комбінаторно? Давайте ми штучно цей рівнобедрений трикутник спробуємо побудувати. І так, оберемо якусь точку. Якого вона може бути кольору? Ну, вона може бути або синього, або червоного. Відповідно, хотілося б якоїсь певної однозначності. Ми ж хочемо побудувати трикутник, всі вершини якого одного кольору. Хочеться принаймні першу точку обрати якось специфічно, тобто або синю, або червону. Яка може бути проблема? Проблема може бути така, що ми ж не знаємо, яким чином вони розфарбовані, а раптом, скажімо, червоних точок немає взагалі. І так, це варіант перший, він найпростіший. Якщо немає червоних точок, тобто ми розуміємо, що всі сині, усе коло синє. Значить, якщо немає червоних точок, то твердження очевидно.
Чому воно очевидне? Тому що ми можемо, якщо всі точки сині, обрати ось, будь ласка, рівносторонній трикутник і вписати його в це коло. Наприклад, да, давайте пишемо рівносторонній трикутник. Це коло. Це коло. А це коло. Усі його вершини є синіми, тому що червоних немає. А це означає, що твердження доведено. Ну, якраз те, що від нас хотіли. А рівнобедрений, ну, рівносторонній, він також рівнобедрений. Будь ласка, можна прям рівнобедрений вписати, це там взагалі не варіант. Ну, наприклад, як проведемо, скажімо, діаметр. Так. Ну, якось тут пишемо ось так ось цей трикутник. Тобто, якщо всі точки в нас сині, тобто ми можемо абсолютно будь-який трикутник побудувати, то ніяких тут проблем абсолютно немає. Тепер давайте розбиратись, якщо ж така точка є, то давайте ми оберемо червону точку. Червону точку і позначимо її А1. І так ми розуміємо, що в будь-якій точці, де б вона не була, ми можемо це коло розвернути, тому я оберу ось тут цю точку. Ось вона, ця точка А1. І тепер я буду робити наступне. Я штучно побудую ось цей рівнобедрений трикутник. Значить, я відкладу. Да? Отут я пишу. Оце було перше, нехай друге. Відкладу. Від точки А1, точки А2, А3 так, що оці дуги, ну давайте по 10 градусів. Це зараз абсолютно не принципово, оскільки ось точка А2, ось точка А3. Виникає питання, якими вони можуть бути? Скільки є варіантів? Варіанти є три. Варіант перший. А2 і А3 червоні.
Тоді, да, давайте ми ось так ось запишемо. Ладно, нормально. Тоді ми скажемо ось тут, що ось це червона, ось це червона, і в силу того, що ми відкладали рівні дуги, ось ці хорди будуть рівними. Тобто ось він наш рівнобедрений трикутник. Тобто ми тоді кажемо, що трикутник А1, А2, А3 у нас рівнобедрений. Все. Те, що треба було, ми довели. Варіант другий. Якщо одна, наприклад, не обмежуючи загальності, ми кажемо, що А2 у нас червона, а А3 у нас синя. А3 у нас синя. І так, що це означатиме? Це означатиме, що у нас ось ця точка червона, ось ця точка синя. Що хочеться зробити? Давайте ми, скажімо, тепер попрацюємо з оцією точкою. Ми ж можемо від точки А2 так само відкласти 10 градусів, правильно? Тобто, що ми тут робимо? Відкладемо А2, А4 дорівнює А2, А1. Ну, тут я б зазначив, що точка А4 і А1 не співпадають. Тобто відкладаємо саме сюди. Ось вона ця точка. Знову ж таки. А давайте ми ось так, мабуть, зробимо зараз. Щоб я ось тут це писав. Да? Да, це нормально. Значить, ось вона. А тут я її позначу. Це буде точка А4, а писати я буду десь тут. Так, ось тут. Значить, відкладемо. Може мені навіть... А, нормально. Так, відкладемо. А А4, А2 дорівнює А2, А1, так що А4 не співпадає з точкою А1. Які є варіанти? Знову ж таки, їх два. Варіант перший. Якщо точка А4 червона, тобто якщо у нас ось так, то цей трикутник рівнобедрений. Довели. То ми кажемо, що трикутничок А1, А2, А4 у нас рівнобедрений. Все нормально. Тепер, якщо ми кажемо, що вона синя, Що в нас тоді? Якщо вона синя, то дивіться, у нас виходить ось тут є дві червоні і є дві сині. Причому ми розуміємо, що ось тут у нас 10 градусів, 10 градусів і 10 градусів. Тобто відстань між червоними 10, а між синіми 30. Розумієте, що середина ось цих двох дуг знаходиться в одній точці. Ось вона. Це точка, умовно, да, давайте А5. Значить, відкладемо. Оці градуси можна брати там фіксованими, там Х, наприклад, тобто не 10. Ну, мені ж сказали довести, що можна, от я якийсь і впишу. Значить, відкладемо дугу А1, А5, 5 градусів. А, чи давайте так, 1 друга, А1, А2. Ось воно. Тоді, знову ж таки, які є варіанти? Якщо А5 червона, я вже тут не буду малювати. Так, якщо вона червона, то ось цей трикутник, він рівнобедрений. То трикутник А1, А5, А2 у нас рівнобедрений. Тобто довели те, що треба. А якщо А2 синя, А5 синя, то з цього випливає, що трикутник А3, А5, А4 у нас рівнобедрений. Також, що й треба було довести. І так, таким чином, що ми з вами покрили? А ми повністю покрили ось цей виходить випадок, ось цей виходить випадок, а це означає, що випадок Б повністю ми розібрали, бо всі можливі варіанти ми проговорили. Випадок А є, випадок Б є. Давайте тепер я ось це приберу. Ага, дарма я не там писав. Добре. Тепер давайте, все одно треба, мабуть, додатковий малюнок робити. Залишився останній третій варіант, коли ми відклали дві точки таким чином, що вони сині. Тобто отут ми кажемо, у нас точка А1, а ось тут у нас точки А2, точки А3, вони сині. Це варіант В. Варіант В, А2, А3 сині. І так, давайте подумаємо. Якщо ми отут відклали 10, отут відклали 10, то зрозуміло, що діаметральна протилежна точка до А1 Вона буде симетричною, або, можна так сказати, ось ці дуги, вони будуть рівними. Тобто відповідні хорди також будуть рівними. Тобто тоді давайте кажемо, що ми робимо. Ми обираємо точку А4, давайте так, А1, А4, це діаметр. І знову ж таки, у нас два варіанти. Якщо вона виявилась синьою, то тоді ось цей трикутник у нас рівнобедрений. Чому він рівнобедрений? Ну, тому що на ось це припадає 170 градусів, на ось це припадає 170 градусів, тобто відповідні дуги рівні, а значить і хорди, що їх стягують. Тобто, якщо А4 це синя точка, то трикутник А2, А3, А4 у нас є рівнобедреним, що і треба було довести. Цікавинка виникає в другому випадку, якщо ця точка червона. Якщо це червона точка, знову ж таки, давайте тепер аналогічні міркування, як ми до точок А2, А3 проводили, проведемо до точок А1, А4. Де до них серединний перпендикуляр буде? Ну, ось він де буде. Тобто проведемо, тут я запишу, що А4 це синя, ні, червона. Червона. І отут ми тоді пишемо, що ми проводимо А5, А6 перпендикулярно А1, А4. І так, що точка О належить, ну точка О це центр, а А5, А6. Тобто ось вони, ці дві точки. Ось вони. І знову ж таки, які є варіанти? Якщо хоча б одна з них, А5 або А6, червона, то ми маємо, що або трикутник А1, А5, А4, або трикутник А1, А6, А4 рівнобедрений. Значить, довели те, що треба. Якщо ж вони обидві сині, А5, А6 у нас сині, то що ми маємо? Ось вони А5, ось вони А6.
Що в нас ще є? Ну, давайте тепер точка 2, 3 якось використаємо, да? От хочеться от такі самі дуги, наприклад, відкласти донизу. Давайте ми зробимо ось таким чином. Що ми кажемо? Ми кажемо, що ми відкладаємо А4, А7 і А4, А8 таке саме, як була отам зверху дуга А1, А2. Тобто от вони, оці точки. Давайте так, щоб воно дійсно було схоже на правду. Точка 1, А7, точка 2. Якщо хоча б одна з них синя, А5 або А6 у нас синя, то тоді ось вони. Ось вони рівнобедрені трикутники. Ну або так само отут зліва. Тобто ми маємо, давайте тут це залишу, бо це фінал вже. То з цього випливає, що або трикутник А2, А5, А7, тільки отут не А5 або А6, а А7 або А8. А7 або А8. Або трикутник А3, А6, А8 у нас є рівнобедреним. Значить, доведено. Ну а другий варіант, якщо вони обидві червоні, то тоді це означає, що трикутник А4, А7, А8 гарантовано буде рівнобедреним. Трикутник А4, А7, А8 у нас рівнобедрений. Значить, ось ми їх побудували. І так, тобто, ось це так. Відповідно, ми кажемо, що ось цей випадок 1, 2 так, випадок 1, 1 так, а це означає, що тут і випадок Б, і випадок А так. А це означає, що і випадок В також правдивий. Випадок В правдивий, випадки А і Б правдиві, а більше варіантів ніяких нема. Отут, коли ми відкладали дві точки, вони або обидві сині, або обидві червоні, або одна одного кольору, друга іншого. Отут не принципово, в який бік ви берете червону, в який синю. Зрозуміло, що буде одне й те саме з точністю до симетричних позначень. І так, таким чином ми довели те, що потрібно. Ну, такий спосіб І я б не сказав, що він геометричний. Ну, я, в принципі, більше любитель в алгебраїчну або в ймовірнісну задачу звести. Тому ось такий прямий перебір варіантів. Досить нормальна історія. Просто побудували штучно отой рівнобедрений трикутник. А якщо ми його змогли побудувати, значить він є. Ну, давайте тепер розглянемо все ж таки другий спосіб, який передбачає оту теорію, яку ми вивчали в цьому пункті. Тобто, коли я показую варіативність, я це роблю для того, щоб ви розуміли, що якщо навіть в якійсь конкретній темі дана задача, це не означає, що ніяк по-іншому вона не розв'язується. Розв'язується. Бачите, я тут взагалі нічого не використовував про правильні многокутники. От прям зовсім. Просто якісь там точки потикав, ну і все вдало склалося. Єдине, що, звичайно, варіант повного перебору не працюватиме, коли у нас забагато варіантів, тобто дендрограма буде дуже великою, але для маленьких, в принципі, нормально працює. А тут варіантів не так багато було. І так, тепер давайте ми розглянемо геометричний варіант, і не дарма ж це в темі правильний многокутник. Значить, ось у нас є коло. І якимось чином ми хочемо показати, що обов'язково знайдеться три такі вершинки, що трикутник ними утворений буде рівнобедреним. Давайте ми поперебираємо, а може у нас якийсь многокутник є прикольний, в якому всі трикутники є рівнобедрені. Ну, який варіант? Ну, трикутник, ну в ньому один трикутник, не варіант. Квадрат. Ну, в квадраті у нас що є? В квадраті у нас лише два трикутники, да? І ми розуміємо, що якщо тут, наприклад, дві вершини там червоні, отут дві вершини сині, то, в принципі, нічого не факт, що там буде виконуватися. П'ятикутничок. П'ятикутничок, він виглядає приблизно ось так. Приблизно. То не гарантую, що це буде схоже на п'ятикутник. І що ми ось тут маємо в п'ятикутнику? Давайте ми розглянемо будь-який трикутник. Ось ці сторони рівні, як сторони правильного n-кутника. І діагоналі ж рівні. Бо отут же всюди кути у нас по 108, а це означає, що з рівних трикутників відповідних ми маємо, що і діагоналі також рівні. А що це означає? Що будь-який трикутник, утворений діагоналлю та сторонами правильного п'ятикутника, є рівнобедреним. Так, от це твердження я запишу. Будь-який Трикутник, утворений діагоналями та сторонами, тобто чи дві сторони і діагональ, чи дві діагоналі сторона, не принципово, а правильного п'ятикутника є рівнобедреним. А що це означає? Що якщо ми ось тут, да, давайте пишемо у дане коло правильний п'ятикутник. Це зробити 100% можна. Ми навіть в попередніх задачах виводили взаємозв'язок радіуса і сторони. І так, правильний п'ятикутник. Ось я його зараз якось пишу. Давайте. Так. Там кудись треба поменше, да, взяти. Сюди, там кудись, сюди і сюди. Ось він. І що я розумію? Що дві вершини я можу по дві розфарбувати в якийсь колір. А ось та, що залишається, вона обов'язково має бути або синьою, або червоною. Може бути таке, що всі п'ять будуть в одному кольорі, але ж ми розглядаємо найгірший випадок. А найгірший тут для нас нічим не гірше, ніж за те, який всі, наприклад, 5 будуть в одному кольорі. Чому? Тому що так чи інакше, вона чи буде синьою, чи буде червоною, вона нам дасть гарантовано рівнобедрений трикутник. 100%. Що це означає? Що як мінімум три вершини будуть одного кольору. Може всі 5, я не знаю. Але як мінімум 3 будуть одного кольору. А це означає, якщо вони одного кольору, то враховуючи ось цей тезіс пункту 1, враховуючи те, що написано в пункті 1, ми кажемо, що знайдеться рівнобедрений трикутник, вершинами якого є точка одного кольору. І таким чином ми маємо геометричний розв'язок цієї задачі. Я не знаю, який простіше, який складніше. Мені спало на думку те, що я розв'язував комбінаторно. Це більше про красу. Той факт, що в правильному п'ятикутнику всі трикутники є рівнобедреними, ось тут нам знадобився. Ну і, звичайно, факт того, що у нас з п'яти вершин щонайменше три мають бути пофарбовані в один колір. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.